Вітаю вас у просторі мого каналу. Мене звати AlYlA, я медіум. Давайте подивимось послання для вас, що від вас очікують зараз вищі сили. Пробудження говорять, мудрість, що ви будете зростати, що вам хочуть тут передати буквально знання ваших предків, що ви будете здобувати ці знання. Мені показує, що ви йдете шляхом духовного пробудження, і вищі сили очікують від вас мудрості, що ви будете духовно зростати, що ви будете жити не лише матеріальним. Вас тут закликають до духовності, до духовного просвітлення. Показують, що у вас є предки, і предки ваші напрацювали дуже багато знань. І вони хотіли б вам їх передати, що ви почнете цікавитися своїм древом, хто ви, для чого ви прийшли на планету Земля, більш глибинними, мудрими знаннями. Ось про це тут говорять. Тут буквально карта і енергія закликає вас до з'єднання із вашим вищим аспектом. У кожного із нас є наше вище божественне Я, є наші духовні наставники, провідники, можливо, хранителі, можливо, родові хранителі. Неважливо, езотерик ви чи ні, вас закликають до усвідомлення, до мудрості, до духовності. Розумієте, ця карта, яка говорить, ну, розумієте, тут виходить як, буквально як дух творчого вираження. Можливо, ви щось маєте пробудити. Розумієте як? Можливо, ви щось маєте привнести в цей світ, щось, да, із давнини, що було забуте, але пам'ятається на рівні вашого ДНК, пам'ятається на рівні ваших предків. Тут говорять про те, що вас закликають до глибоких усвідомлень. Можливо, якась ідея прийде вам найближчим часом, і ви маєте її реалізувати. Тому що немає тут перед вами жодної проблеми, яку б ви не могли вирішити. Питання тільки в тому, де ви шукаєте відповідь. А відповідь для вас уже приготовлена. І предки кажуть, ти незабаром отримаєш ще інформацію. Підписуйтесь на канал, буду вам рада.